Так, всім привітуліки. <laughs> Накінець-то я добрався до нашого <laughs> дорогого і шановного пастора, до Давида. От, е, і я думаю, що це буде дуже-дуже-дуже така е, ця прикольна бесіда у нас з ним. Тому що є дуже багато всяких питань. Ми вже один раз записували, як то кажуть, е, не дав нам лихий, то все виложити, тому при-, <laughs> приходиться переписувати. Е, так, вітаю, Давид. Ой.
Вітаю, дякую всім, хто дивиться. Додивіться до кінця, думаю, буде цікаво.
Да, підписуйтеся на канал, бо щось там мало підписчиків. Давайте там внизу і колокольчик, щоб, бо пропустите, потім ще інтерв'ю буде з Савчуком і самим главним пастором нашим. <laughs> Так, е- зараз почнемо з питання, е- що хвилює, напевно, більшу половину нашої церкви. Чи плануєш ти одружитися? <laughs>
Так прямо в лоб.
Ні, ну пряме питання, просто запитую, то все.
Я думаю, що ви більш каверзніші. Я нещодавно стригся одного хлопця, і він каже, можна я тебе запитаю дуже таке делікатне питання? Я кажу, яке? А що ти реально дав обет безбрачия?
Обід без бардачі?
<laughs> Кажу, ні, він каже, так багато про це говорить.
<laughs>
Я не знав таких розмов. Ні, обет безбрачия не давав, бо я планую дружитися. Скажімо так, в моєму серці ця вакансія зайнята вже. <laughs> Да.
Зайнято, да?
Тому
Я зрозумів. Все, дівчонки, пастор зайнятий, <laughs> можете не стукати, там вже все зайнято. Все, я так розумію, а, чекай, то що таке тепер е, питання таке збоку трошки. Типа, а е, то, ким воно зайнято, е, ця людина знає, що вона, типу, зайнята, чи то ще поки не знає? А, вже знає? Ну, то Богу дякую. Ну, то тоді, можу, ну, наперед не буду вітати, тому, якби, вже коли станеться, ми вже знаємо, не будемо питати, хто.
воно, я думаю, що багато питань, чому так довго, чому не раніше. Ну, це окрема буде тема для ефіру. Я думаю, що ми вже після того одружуся, я тобі детально розкажу, чому, в чому було, як, але ж
Після того, як одружишся, вже з дружиною візьму. Все, сто відсотків домовилися, да. Все, всі, всі чули, де обіцяє дати е, цей от, розказати після того, як одружиться вже разом з дружиною. Все, беремо на, на олівець. Так, друге питання. Таке от, взагалі дуже просте питання. Для чого ти живеш?
для того, щоб виконати волю Божу.
Глибоко. Ти знаєш, я коли був невіруючий, я почав собі задавати це питання, я почав шукати відповідь, і я знайшов Бога.
А.
От коли ти знаходиш Бога, тоді ти вже починаєш розуміти, для чого ти живеш.
Угу.
Більша половина невіруючих людей, хто нас дивиться там чи не дивиться, тобто вони можуть, якби, коли почнуть собі задавати таке питання, для чого ти живеш. Тобто віруюча людина конкретно чітко знає, для чого вона живе. Тому що якщо в людині є от Святий Дух, то з приходом того Святого Духу сенс життя зразу змінюється, просто він зразу определяється, ти починаєш розуміти, для чого ти живеш.
Угу.
Так, дякую за таке питання.
Е, ще таке питаннячко, чи плануєш ти побудувати церкву помісну для нас? Ну, для себе, для нас, не знаю, ну, <laughs> для Господа, да.
Для Господа. Для себе ні, для нас можливо, ну, в першу чергу для Господа, звісно, дуже хотілося б. Я постійно моніторю, ми розглядаємо варіант в Києві, щоб це зробити, щоб це було найближчий час, можливо, навіть цей час, якщо будуть варіанти з цінами. Я постійно моніторю, у мене декілька людей, яких я прошу, вони постійно моніторять ціни, щоб ми могли мати своє власне приміщення, в якому будемо ставити Господа на декількох потоках.
На декількох пут... О, то вже серйозна заявка на успіх. Е, дивися, ну ти зараз, ми зараз в такому прекрасному е, цьому приміщенні. Тут от, е, ти почав цього року, якось Бог благословив, ти почав займатися таким своїм бізнесом. Ти раніше працював на когось, зараз в тебе, типа, ти працюєш якби на себе. От. І хотів би запитати в тебе таку штуку, чи ти не думаєш, що цей бізнес може тобі помішати, якби, от ті люди, що з тобою, бо я бачив, що багато віруючих наших людей, якби тут задіяні, хтось там щось допомагає, хто, ну я не знаю, як, я ж, я ж як, не пхаю свого носа, але чи не боїшся ти, що там, де починаються гроші, закінчиться дружба і відносини?
Угу.
От, типа, та, та, такого плану питання. Бо я, от, я на собі знаю, я колись там брав брата на роботу, там, родичів різних, і це все якось як, як, це от, як простих людей, воно завжди там, де починаються гроші, починаються якісь мутки.
Угу.
Рідна людина або якась знайома думає, що ти їй постійно не доплачуєш. Ти вже починаєш якесь почувати, якесь, знаєш, почуття вини. Я тобі просто говорю про себе, я не говорю про тебе, я говорю так, як у мене було. Да? І потім починаються якісь мутки, я в ітозі посварився з братом, там, посварився там, з другом, ще щось. Ну, оце таке було, бо я, ну, якби тоді Бога не знав. Якби я знав Бога тоді, розумієш, я би діяв, напевно, по-божому, і ми б цього, цього би, напевно, не сталося. Але, ну, питання є питання.
Так, дійсно, проводити, розводити межі між служінням і роботою непросто, скажу зразу, як непросто, тому що ну, люди не можуть переключатися. Тут ти пастор, тут ти керівник на роботі. Но ми зразу проговорюємо з людьми при прийомі на роботу, я детально проводжу бесіду з кожним з них, що від них вимагається, і що я не можу тут бути пастором, якщо в церкві це одні відносини, то тут має бути результат. Якщо людина на це погоджується, то вона йде в це. І я зразу попереджаю, якщо результату не буде, то ми маємо зберегти відносини пастора і церкви, да, на березі.
Тобто на березі оговорюєте правила плавання.
І кожен день ми це також обговорюємо. Ну насправді, якщо чесно сказати, бізнес я не в цьому році почав, я почав його ще в липні, тобто вже буде...
Ну, я понял, ну, прошлого я мав...
Да.
Точно. Е, тобто, у нас тут трошки такий, е, е, як це <laughs> вийшло, трошки накладка. Е, Тобто ти маєш на увазі, що ви на березі проговорили всі оці моменти і після цього якби зрозуміли, як рухатися далі. Тобто воно служба службою, дружба дружбою.
Має бути все прописано, мають бути прописані посадові обов'язки, людина має розуміти, що ну, на роботі ми робимо роботу і ми досягаємо певного якогось результату. В церкві ми служимо Богу. Тому ну, тут є певні речі, де, де потрібно розділяти, я це з людьми проговорю, і слава Богу, не було ще ніяких недорозумінь, вже більше от шести місяців, слава Богу.
Я зрозумів. Дивися, от є життя, да, наше. От є от життя, ми йдемо так дорогою, да, тим життям. І потім от ти розумієш, що ти вже, якби, от колись пройде там якась кількість років, ніхто не знає, скільки кому відміряно, да? Що ти хочеш побачити в підсумку свого життя? От ти такий старенький сидиш, знаєш, так, чи стоїш за кафедрою, знаєш, там, і ти розумієш, що вже скоро, знаєш, як Бог тобі відкрив, що, що він тебе скоро до себе забере. Що ти хочеш побачити в підсумку свого життя? Який, як, ну, як в ідеалі, да? Що ти хочеш, якби, хто біля тебе є, де ти, я, ну, тобто, от така думка, я хочу просто зрозуміти.
Глобально я хотів би бачити, що на кожному...
Я, я переб'ю тебе. Е, і, ну, знаєш, бо як такі люди кажуть, я хочу прожити так, щоб не було е, соромно за безцельно прожиті годи.
Сором.
Тобто, що би ти, наприклад, ну, ну, тобто, що ти хочеш побачити, потім в мене ще одне буде питання.
Так, так, добре.
Да, да.
Я говорю, я мрію про це, я про це молюся, я до цього стремлюся всім своїм серцем, щоб на кожному етапі свого життя, скільки я проживаю, я був в центрі волі Божої. Тому що я бачу, вона змінюється. Якщо на якомусь етапі я служив в одному служінні, то в певний етап Бог перевів мене в друге служіння, це було непросто, але я бачу, що якби я залишився в тому служінні, якому був раніше, я би перестав би бути наскільки ефективним для Господа, як я зараз є. Я хотів би бути послушним Господу все своє життя, і коли я вже в кінці свого життя, скільки мені відмірно, я міг поглянути назад і сказати Богу дякую, що на кожному етапі, коли була сім'я і коли не було сім'ї, коли була робота і не було роботи, коли де б я не проживав, би що б не відбувалося, я був ефективним для Господа, я приносив йому плід і був вірний йому.
І вірно.
Ось це дуже хотілося б бачити.
У мене аналогічно таке.
А хто поруч, ну, звісно, близькі, кохані люди, хотілося б, щоб були поруч, але це головне, щоб Господь, Господь був поруч, щоб, щоб бути з ним в єдності.
Сто відсотків. Ех, який, пам'ятаєш, конфлікт? Через дурницю якийсь конфлікт от такий, от такий запам'ятався?
Ну, такий дрібний конфлікт, буквально декілька місяців тому був. Е, ну, в мене, я стараюсь бути дуже неконфліктною людиною, е, і для мене важко, коли конфлікт розтягнувся надовго, це, це мене сильно мучає, скажу чесно.
Ну да. Мучить, да.
Хочеться бути в мирі, і так Біблія нас цьому вчить. Був конфлікт з однією людиною, воно накалилося, якось в мене було багато справ, і місіонерська школа, і служіння, і робота, і бізнес, і все. І якраз повітряна тривога була, і тут були поруч зриви, і одна людина мені пише в такому приказному тоні, то-то, то-то і то-то потрібно.
І мені це не сподобалось, що навіть без привітання, без нічого з мене <laughs> там щось вимагають. Я відповів, звісно, також не в зовсім правильному тоні. І на, на, на цьому моменті виник такий конфлікт, який ми потім декілька годин виясняли з цією людиною, але в мирі розійшлися. Слава Богу, тут була дурниця, тому що ну, він не поставив смайлика, не привітався, а я був заведений, воно не стоїло нічого.
Ну, да, я понял.
Ну, таке було, вже пройшло, дружимо далі, поважаємо один одного.
Я зрозумів. Ну, слава Богу.
Да.
Е, дивися, а хто для тебе, скажімо, от на даному етапі, от зараз, є духовним наставником? Знаєш, таке духовний наставник? Ну, от для мене там, наприклад, ти, Віка, знаєш, от якось так склалося, Толя, да, от е, цей е, Діма наш, да, от ви так, знаєш, для мене Галя, дуже багато цей, не знаю, може когось ще забув, Таня навіть, от теж вона така підтримує завжди.
Да, да. Угу. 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 Угу.
Тобто, знаєш, я когось так особливо когось не можу виділити, знаєш, цих людей, знаєш, от, е, ви всі по-своєму доповнюєте один одного, знаєш, а можливо в тебе є хтось один такий, хто би, від кого ти там черпаєш якусь силу.
Да. Ні, не, тобто є якісь речі, які я черпаю, ну, там, від кожної людини по-особливому. З пастора Пилипа, дійсно, в першу чергу я багато, ну, знаєте, такого, такого, такого беру щодо відносин з Господом, щодо глибини відносин з Господом, послушання йому, жертовності.
Не знаю особисто, тому...
Пастор Таня, вона сильно служила і служить мені як наставник мій. Команда дуже сильно мене моя вдохновляє, якби не, не сказати, що вони, якби я їм служу, ну вони мене, коли ми на лідерських домашках, вони діляться відкриттями і всім, вони мені як наставники служать. Є один проповідник, якого я слухаю онлайн, який вже такий пожилий дідушка, який, ну, щось, якісь речі співпадають.
У нас тут з Давідом полтергейст, вже третій раз пишемо, нас <laughs> ніяк не дає нам дописати. Ладно, то таке, то буває, то нюанси технічні, але воно не помішає нам е, випустити все-таки це
Коли сказав мій друг, технічні духи.
технічні духи, <laughs> да, технічні духи. Е, тепер дивися, от тепер таке, можна сказати, крайнє питання. Е, дивися, е, де би ти хотів жити от з сім'єю, з жінкою, з дитинкою, я надіюся, і не з одною, де ти, де ти от, е, ну, ну, можна сказати, ну, плануєш, не плануєш, де би ти, чи, ну, якби, можна сказати, на що розраховуєш і де плануєш, і де взагалі би було в ідеалі? Ну, так можна задати питання, так, якщо...
Це просто дуже питання, звісно, десь поруч з Києвом, тому що поки служіння, робота, все в мене в Києві, тому що далеко десь їхати, це буде, звісно, втрата часу, який дорогоцінний, тому це десь поруч з Києвом просто, да, дуже, дуже.
Хочеш свій дім? Свій дім це дуже, ну, да, свій будинок це, звісно. Помідорчик свій, огірочок, дитятко бігає там з жінкою, щось там порається, це, це, це класно.
Мангальчик, домашку провести лідерську.
Да, да. Домашку, да, согласен з тобою. Тут я сто відсотків. Ну що ж, Знаєш, я от недавно прочитав таку штуку: не гордіться своєю зовнішністю, бо не ви її створили.
Угу.
Гордіться своєю душою, бо ви її скульптор. Бог скульптор е, моєї душі зараз. Я думаю, що от, е, віруючі люди, е, е, от скульптор е, душі віруючої людини — це є Господь. І коли Господь є скульптором твоєї душі, то все остальне, воно так вибудовується, знаєш, я так Мікеланджело зробив, знаєш, Боже, <laughs> Бог його вдохновив, він зробив там скульптуру, чи там намалював, і, і ти такий хоп, це наша душа така має бути.
Угу. Угу.
Я надіюся, що все, що Давид загадав, і все, що е, якби сказав, це все було дуже щиро для вас і для мене. І надіємося, що це все збудеться, і Господь благословить його на щасливий шлюб, на хорошу жінку, на дітей, на свою церкву і на будинок десь недалеко від тої церкви. <laughs> Вот. І будемо надіятися, що воно все збудеться, і він нам пообіцяв ще інтерв'ю. Тому надіємося, що це ще так буде. Все тоді.
Дякую, що подивилися. Боже благословення вам.
Все, щасливо всім.